Там старостам доведи так само, щоб вони доносили людям, люди ж приходять там на всіх цих організаціях, ти будеш проводити виступи будь-які. Доведи всю інформацію, що потрібно, куди звертатись треба, щоб мали повністю з тобою контакт.
Я тут знаю, що розкрити матеріали ці, що були зареєстровані.
Інформацію громадянин.
Ну, неділя, неділя на понеділок.
Територію, я так розумію, ви також зараз наразі будете обслуговувати. То ми з вами будемо, певно, в тісній співпраці. Той хлопчина працює 3 роки, Назар, так як я вже до десятки працює, керівництво десь міста і області рішило так, щоб він... Надіємося, що перемога буде швидко, та
Я понимаю, это же газ,
він виходить до гори. Ні,
процент окисления, знаете, что выделяется? СО, а СО вредно для здоровья.
По цьому березі.
До моста. Після моста вже ніби теж заборонено, виходить, рибу лапати. ДСНС до нас приїжджало.
Роздавали по цьому.
Рибаки ніби більш-менш такі централізовані, але все одно вони зібрали пакети. Вони кажуть, хлопці, підійти тоді мали щось як всі разом. Вона, я вже бачу, Яка, та, я бачу, яка машина вона.
Та дівчина.
Приємно. Привіт. Андрій. Дуже приємно. Можна буде на зошити. Покласти. Маєте документи на ваш магазин?
Так.
Маю. Я знаю, зараз вони, міська рада вимагає по Тернополю, потрібно подати в міську раду, вони погоджують режим роботи.
Ну, ми почали вже робити.
На даний час я обслуговую в територіальній громаді, входить 10 сіл. Дана протяжність територіальної громади близько 90 кілометрів становить. Територія, яку я обслуговую, це близько 7 тисяч населення. Дільничий – це була людина, яка ходила пішки. Тепер поліцейський офіцер громади має можливість доступно добиратись в будь-який пункт, будь-який населений пункт території громади, яку обслуговує, за допомогою автомобіля в найкоротший термін, що дає можливість швидко, вчасно і ефективно виконувати свою роботу. Час від часу люди та перехожі громадяни постійно задають: «А як ви так ще працюєте в поліції?» Я завжди відповідаю дуже просто людям. І треба навчитися любити цю роботу, тоді ти почнеш розуміти і почнеться тобі робота даватися легше.
На даний час Андрій Олегович постійно тут працює, зранку до вечора. Треба, серед ночі виїжджає на Складає протоколи, наводить порядок у нас на території. Дуже, дуже мало порушень зараз, можна сказати, на 90% стало порушень менше.
По благоустрою часто густо люди там камінці ставлять попри дорогу, там і висипають якийсь щебень. То звертаємося до людей, там, де офіцер з ними там проводить пояснювальну роботу.
На сьогоднішній день тісна взаємодія з офіцером громади нам полегшує роботу під час виявлення будь-яких порушень. Швидше виконуємо свої службові обов'язки і, відповідно, документування самих правопорушень.